Ви чули про Тараса Чупринку? Це ім'я змусило здригатися радянських офіцерів. Але мало хто знає, що під цим іменем ховався Роман Шухевич, лідер якого не могли спіймати роками. Хто він, як жив і чому його ім'я забороняли згадувати в С С С Р? Уже в молодості проявляв себе як спортсмен, інтелектуал і справжній лідер. У тридцятих роках приєднався до організації українських націоналістів О У Н. За участь в акціях проти польської влади сидів у в'язниці. Під час Другої світової війни він був командиром у батальйоні «Нахтігаль», а згодом став керівником Української повстанської армії. Саме під псевдонімом Тарас Чупринка він очолив боротьбу за незалежність України. Шухевич жив у глибокому підпіллі понад п'ять років. Він керував повстанським рухом у надзвичайно складних умовах. Між двох вогнів – радянським і нацистським режимами. Навіть К Д Б не міг його спіймати. Шухевич змінював зовнішність, місце проживання і працював як справжній розвідник. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році радянські спецслужби нарешті знайшли його. Вбили під Львовом під час бою. Але навіть після смерті він залишився символом боротьби. Його ім'я довгий час було заборонено в С С С Р, а тіло таємно поховане. Сьогодні про нього знімають фільми, пишуть книжки, а молодь вивчає його як героя України. Тарас Чупринка – не просто псевдонім, це символ незламності, волі й боротьби за свободу.